Чим закінчилась історія з моєю сіткою? Її виявилось дуже легко розплутати, я її розплутала. Ось тут під забором я вирвала повністю весь бур'ян. Зараз я її підколю, прив'яжу, приб'ю і попід нею посаджу паничі і плетучий горошок, ароматний такий. Ось маю такі пакілочки, прив'язую їх до цих ниточок, тут внизу вони є. Ось, прив'язую і вганяю повністю в землю і буду кріпити до дошка. Так тепер виглядає моя сітка. Внизу я показувала, як кріпила, вверху ось так. Спочатку думала степлером, але воно може бути ненадійне, тому просунула через ту дощечку нитку і прив'язала. Тепер залишилось посадити квіти і любуватися цією красою.